На сьогоднішній день підприємство з квітня місяця вже працює поточним ремонтом. В цьому році в зв'язку з дефіцитом коштів взагалі не беруться в підряд приватні компанії, як ми робили зазвичай на початку року, ну, кожних років. В цьому році працює тільки наше комунальне підприємство управління автомобільних шляхів, займається поточним аварійним ремонтом і ліквідацією ямковості, і частково закриття розкопок. Згідно тих планів, які поставило перед собою підприємство, на сьогоднішній день вже відремонтовано 44 тисячі квадратних метрів асфальтобетонного покриття. Можу помилитись, там більше ніж 25 мільйонів гривень, які вже з квітня місяця. Це матеріали, це заробітна плата працівників і це вартість асфальтобетону, який випускає силами комунального підприємства. Сезон ще продовжується, у нас ще є фактично серпень, є вересень і будемо надіятися, що це частина жовтня. Зараз на сьогоднішній день вони працюють на вулиці Троянівській, частково вийдуть ремонт на вулицю Перемоги, планують вулицю Київську, Київське шосе в районі Ліктрав. Далі у нас вулиця Дмитра Донцова, Мала Бердичівська, Університетська і також і Бориса Тена. Тобто там великий перелік і є над чим працювати. Тобто в першу чергу йдуться магістральні вулиці, вулиці, де рухається найбільше транспорту, а далі вже по місту.